Рушникосушарка – це незамінний елемент ванної кімнати. Це опалювальний прилад, сушка речей і до всього цього елемент дизайну. Адже сучасні рушникосушарки бувають різної форми, кольору та матеріалу. І все це виробляється в Україні. Дивіться відео про топ п'ять українських виробників рушникосушарок. Почнемо із міста Вінниця, адже тут розташовані два виробника. Виробник рушникосушарок Mario знаходиться в ес ем те Літин, що біля Вінниці. Компанія працює із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Підприємство розташовано на площі десять тисяч квадратних метрів, де працює більше двохсот людей. Продукція Mario відповідає європейським нормам стандарту Е Ен чотириста сорок два. Рушникосушарки Mario виробляються із якісної нержавіючої сталі. Покриття може бути повністю полірованим, а також мати покриття оранж, сатін і безліч кольорових покриттів. Асортимент Mario можна поділити на водяні та електричні рушникосушарки. Водяні можна також поділити на підрозділи арт-дизайн, дизайн-радіатори, класика та практика. Електричні поділяються на три категорії – лайт, поворотні та преміум. Гарантія на електричні моделі становить двадцять років, на водяні п'ять, а строк служби на всі рушникосушарки п'ятдесят років. Окремо з асортименту Mario можна виділити електричну модель Urban One T R K два нуль із таймер-регулятором нового покоління, що має сім режимів роботи, зручне сенсорне керування та забезпечує економію витрат до вісімдесяти семи відсотків. Компанія Laris має також більше ніж двадцять років досвіду у виробництві рушникосушарок із нержавіючої сталі. В якості матеріалу використовується нержавійка марки ай сі триста чотири. Асортимент водяних рушникосушарок складає такі серії: Еліт, Класік, Змійовик та комбіновані. Останні — це по суті водяні прилади, доукомплектовані електричним теном, тобто вони одночасно і водяні, і електричні. Електричні моделі мають такі серії: Еліт, Класік, Змійовик та Зебра. Крім цього, компанія Laris виготовляє сушки для взуття та одягу, сходи та водоспади для басейнів, трапи та інше обладнання із нержавіючої сталі. Гарантія на водяні рушникосушарки складає від п'яти до п'ятдесяти років, на електричні двадцять років. Наступний виробник Navin із Білої Церкви. Компанія виробляє рушникосушарки вже більше двадцяти трьох років. Асортимент водяних рушникосушарок Navin складається із чотирнадцяти моделей, електричні більше із двадцяти моделей. Корпус електричних приладів може бути як сталевим, так і із нержавіючої сталі. Зі всього цього різноманіття моделей можна виділити три: електричну «Авангард» в золоті, нову електричну модель Avalon, ну і, звичайно, Nordic Pink Digital у оригінальному рожевому кольорі. Електричні рушникосушарки Navin оснащуються сенсорним блоком керування рушникосушкою Navin Sensor. За допомогою нього можна встановлювати необхідну температуру із кроком п'ять градусів. Також є погодинний таймер. Далі рухаємося у місто Чернігів. Там знаходиться виробництво рушникосушарок під торговою маркою Deffi. Цей виробник зробив ставку на ширину асортименту та оригінальність модельного ряду. Тут ви можете знайти такі шикарні рушникосушарки, як Змійка Люкс, Альфа в червоному кольорі, Атена, Грація, Парус та кутова рушникосушарка Модерн. А загалом асортимент рушникосушарок Deffi налічує більше сімдесяти серій. Також Deffi може виготовляти рушникосушарки в різних кольорах і взагалі за індивідуальним замовленням. І останній виробник зі мого списку – це Paladii. Тут також виробляється рушникосушарка із нержавіючої сталі ай сі триста чотири. Виробництво знаходиться в місті Бровари, що під Києвом. Компанія має досвід виробництва близько двадцяти років. В асортименті є водяні та електричні рушникосушарки серії Quattro з квадратним профілем труби, водяні та електричні рушникосушарки серії Premium, стандартні моделі та дизайн радіатори Martiale, Vivo та Presto і підлогові моделі Gera. В асортименті є сім стандартних варіантів покриття та плюс вся кольорова гамма рал. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, що для вас відео було корисним. З вами був Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Побачимось!